Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Get Fish, і сьогодні я хочу вам показати, як я роблю фідерний монтаж інлайн. Найголовніший плюс у цьому монтажі в тому, що він показує навіть дуже обережне клювання риби. Тобто будь-який рух ви зможете побачити на своєму квертепі. І так, погнали! Для того, щоб зробити цей монтаж, нам потрібно волосінь, стопорки, вертлюг з застібкою та кормушка. Почнемо. Відміряємо десь приблизно 1 метр нашого волосіння. Складаємо навпіл та робимо таку петельку за допомогою вузла вісімка. Затягуємо. Далі нам потрібно зробити скрутку. Для цього ми будемо вращати у різні сторони наші обидва кінці. Скрутка нам потрібна десь 10-12 см. І тут робимо вузол для того, щоб вона не розпустилася. Для цього продіваємо один раз та другий раз. І також затягуємо. Один з кінців ми обрізаємо та викидаємо. Він нам не потрібен. У нас вийшла така скрутка. Далі беремо стопор та заводимо нашу волосінь. Цей стопор нам потрібен для того, щоб наш вертлюг не розбивав цей вузол. Далі одягаємо вертлюг. Та другий стопор.
Така конструкція у нас вийшла. На цьому кінці ми робимо петлю за допомогою вузла вісімка, для того, щоб ми змогли з'єднати наш монтаж з основною волосінню, яка намотана у вас на катушку, або з шнуром. Все. Сюди ми чіпляємо нашу кормушку. Та наш монтаж готовий. На цей кінець ви можете прицепити або фідергам, або зразу повідець з гачком. Все, наш монтаж готовий. Тепер щодо того, що є вільний хід. Бачите, кормушка ніяк не задіяна у цьому процесі. Але якщо ви захочете прибрати вільний хід, ви можете здвинути стопор, і тоді умовний патерностер у вас готов. Тобто при клюванні буде спочатку тягнути кормушку, та риба буде засікатись. Напишіть в коментарях, який монтаж ви використовуєте. Дякую за увагу, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Всім пока!